Так, всім привіт! Проводив експеримент з деревом павловнії. Дуже цікаво було. Ось висадив через насіння павловнія Шангтонг. Ну, щось тут а, схожість не дуже. Де-не-де уже неділі стоїть, де-не-де є. І ще варіант є. Дивився відео замачування черенків в воді. Ось. Так, що в нас тут? Так, деякі потонули. На деяких от корінь таке щось напухло, почка одна пробудилася. Так, на інших немає нічого. Як то результат не дуже. І одну <clears throat> взяв, посіяв в обичну землю з огорода, налив води в судочок і вставив такий же ж черенок, як і, і сюди в воду. Ось що тут вийшло. Ось. Тобто в землі воно як-то <laughs> краще приросло. Ну, будемо далі наблюдати. Підождемо ще, як воно буде далі реагувати, рости. І це все обов'язково я вам покажу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже цікаво.